Любі підписники, дорога моя TikTok родина. Вітаю всіх зі святом! Сьогодні, 2 серпня, пророка Іллі, або ж, якщо брати по мовникам, по старовинним дням, по традиціям, це День Перуна, коли ми звертаємося до дощу, до хмар, до молній, до грому. І так, що сьогодні можна робити, а що не можна? Не можна давати гроші в борг і борги віддавати, тому що так ставляться дуже сильні крадники. Ну, це ви знаєте, я завжди це кажу на релігійні свята, що саме це не можна робити. Що треба робити? Сьогодні треба дуже багато готувати й страв із м'яса, і булочок, і пригощати людей. Тобто звати гостей. Ви поняли? Проявляти милосердя. Також погодуйте котиків, собачок бездомних, купіть їм корму, бомжів, пташків. Погодуйте, проявіть милосердя, відкрийте своє добре серце і будете тоді почуті вищими силами. І, звісно, сьогодні, якщо піде дощ, то дуже хорошо. Так можна змити всю нечисть, всю порчу, всі вроки і всі хвороби. Тобто, що треба зробити? Як іде дощ, розставити отако ладошки, набрати і отако умитися, отако змиваєте з себе всю нечисть. Ви поняли? І свічку благодарності запалюєте. Благодарності до того, щоб бути почутими. Стрітенську, бажано стрітенську. Ось у мене стрітенська свічка. Це продовження, це друга частина відео до першого, коли я пояснювала за традиції за цей день, 2 серпня. Зараз скажу, що можна робити, а чого не можна робити. Всіх люблю, обіймаю, гарним людям добра бажаю. Вітаю вас з Богом! Амінь!